Коротше, всім хай, якщо це все предісторія до довгого відео, заходіть в телеграм-канал, там все розказала повністю, а ми починаємо, вам приємного перегляду.
Ой-ой. Секунду.
Алло, алло. Мені просто інтересно, чи мене чути, якщо чути, чи добре, чи ні. Вау! Можна фотки не робити. Арабська ночь. Блін. Отак. Чи ззаді. Чи як вообще? Ну не стоїть. Або вообще отак. Вау. Я не можу помити башку, тому що в хаті нема води. Другий день, чи третій, чи четвертий, я ж за те. Ах, вечір буду знімати, напевно. Хоча ні, ще заскоро. Хочу просто відео з неудачними дублями. А чого воно не світ? Не видно. Вечір буду знімати, а ще в мене з мікрофоном отак ось. Як то розмотувати, я не знаю. Алло, алло. Я не знаю, чи мене чути?
Я родился.
Ні. Треба на щось буде причепити. Йо-моє. Я сліпа, мені нічого не видно. <laughs> Що таке? Кайф! Гопнік, блін.